Ми щороку проводимо конкурс молодіжних есеїв. Я вже кажу, для чого ми робимо, щоб просовувати ці інтелектуальні кордони, інколи руйнувати кордони інтелектуального рабства. Одне діло, коли старша, наділена досвідом людина дуже обережна, інше діло, коли молоді люди, не обмежені будь-якими кордонами, революційні, можуть поширювати знання, можуть розширювати межі можливого. Тому ми щороку проводимо цей конкурс. Цей конкурс проводиться за підтримки роти вогневої підтримки п'ятої окремої Київської штурмової бригади. Хлопці, мої побратими, щороку скидаються на премії студентам, аспірантам, учням, вчителям, тому що ми розуміємо, що це дуже важливо. На жаль, зараз мій командир Микола Зінько, який мав сьогодні вам, вас привітати, не може цього зробити, бо черговий раз москалі поспішають у пекло на Бахмутському напрямку, поспішають кожного дня. Нам вже нема танків, їздять на мотоциклах, на мотороллерах, на, на багі. І тому, на жаль, багато бойової роботи командир сьогодні не зміг, не зміг, не зміг приєднатися, але попри те, що ми воюємо, наша рота за три роки доклалася до видання вже десь більше семи книжок. Тобто ми розуміємо, що ідеологічна війна, світоглядний фронт не менш важливий, ніж те, що ми робимо на полі бою. Сьогодні тут з нами є прапор оцей нашого побратима, який на Новий рік пішов супроводжувати групу розвідників в оточення, де перебував наш розрахунок, і не повернувся. Сподіваюся, що Сподіваюся, що Іван живий. Ось, і він теж скидався на це все. І е, ми е, вирішили, що перша премія десять тисяч, друга премія п'ять тисяч.
І так, перейму трошки ініціативу по конкурсу. В нас спочатку планувалося за підтримки роти вогневої підтримки п'ятої штурмової київської бригади три премії, як минулого року. Перша премія десять тисяч, друга премія п'ять тисяч і третя премія три тисячі. Однак у нас стався несподіваний поворот, і наша премія завдяки фермеру з Миргородщини, так? З Гурівщини, так, хлопці краще знають, подвоїлася. Юрко його представить потім нашого учасника, так, прошу нас, так, дуже приємно.
І е, таке був цікавий, ціка, цікаве до нас таке звернення, щоб подвоїти премію і саме на конкурс. Тому на сьогоднішній день, можливо, хтось і не знає, премія – це двадцять тисяч, перше місце, друге місце премія подвоїлась десять і третє місце шість тисяч. Наші призери щороку стають нашими партнерами. Хочемо це похвалитися, оскільки з минулого року до цього року ми вели прекрасний моніторинг інформаційного поля Російської Федерації в значній мірі завдяки нашим конкурсантам, які приєдналися після отримання нагород і після опублікування їхніх робіт, і впродовж року напрацьовували дуже цікаві матеріали, які можна побачити і почитати на нашому сайті Української студії стратегічних досліджень. Також ми їх розсилаємо через різноманітні інформаційні канали і відповідні структури. Щодо конкурсу. Наш конкурс цього року почався в вересні місяці з розсиланням листів по Міністерству культури, Міністерству освіти, громадських структур, Міністерство молоді і спорту. Відгукнулися всі, і несподівано для нас робіт прийшло дуже багато і дуже різноманітні в плані як тематичному, так і в плані представлення. Так? Багато школярів дзвонили одинадцятий клас і питалися, а чи можна прислати вам роботу без наукового керівника, щоб вчитель не читав. Звичайно, можна, адже дитина формує своє бачення самостійно і подекуди супроти позиції там дорослих. Роботи всі були пристойні, якщо хочете там зауважити. Також великий, звичайно, найбільш таких цінних, цікавих робіт було серед студентства, магістрантів, аспірантів, які вже мають вироблену позицію, тому навчайтеся, звичайно, це дуже потрібно і пробуйте свої зусилля в аналітичній роботі. І ще один такий був напрям – це вчителі, які викладають і навчаються, або просто викладають і мають свою позицію громадську. І, звичайно, дуже велик, цікавим нам таким прошарком – це, звичайно, військовослужбовці, які з своїм певним досвідом, баченням вже писали ці роботи. І тому таке поле нашої охоплення достатньо широке, в територіальному, географічному це представлена вся Україна, навіть і Донецька, Луганська область, через навчальні вузи, які знаходяться і в Вінниці, і в інших містах. Багато робіт є також студентів, що для мене було несподіванкою, які зараз навчаються за кордоном і навчаються на два вузи. В Києві, наприклад, і десь в інших містах, так, в Європі. Але вони підтримують інформаційно певний рівень України в полі зору.
Загалом прийшло двісті двадцять шість робіт. Наша експертна комісія, яка складалася з кількох докторів наук історичних, наших експертів Української студії стратегічних досліджень і, власне, нашого керівника Юрія Миколайовича Сиротюка, які впродовж практично до кінця січня аналізували ці роботи, верифікували їх щодо наукової якості, щодо плагіату і інших моментів. Тобто роботи на завершення вийшли якось такою е, чистотою. Кілька робіт, коли ми готували наш збірник, нашу книгу, так, про визвольні рухи поневолених народів Росії, прекрасно вписалися в наш збірник і представлені також у ньому. Це, ну, хотіла зосередити так, три роботи. Ми багато сперечалися, ну, наразі вийшло лише три. Ой, перепрошую. Це в нас робота Янюка Івана, Тува, коротка історія незалежності, Ярослава Ніцоя, збереження ерзянської ідентичності та спротив московському колоніалізму, і Ірини Євдоченко, Чеченська республіка, Ічкерія, історія спротив, вибір, майбутнє. Ці роботи можна почитати в нашому збірнику і, відповідно, отримати, отримають свої авторські примірники ці люди. Щодо нагородження, підходимо до самого цікавого. На наші роботи представлені дуже різні тематично, і нам було важко підібрати, власне, номінантів, які би могли, і переможців, які могли би бути тут представлені. Тому що тему ми зазначили достатньо широку: «Свобода народам, свобода людині», так як ми і наша тема бандерівські читання, історія перспективи боротьби поневолених народів. І, звісно ж, очікувано було, що багато тем було, власне, про Україну, про повстанські рухи, про героїв, лідерів повстанських рухів, про е, сучасний спротив російсько-української війни. Всі вони, звичайно, е, цінно е, збагатили, так, і наші, ну, показали, так, наскільки це дітям цікаво. Е, ми акцент зробили е, на все ж таки поневолені народи Росії, і тому, е, очевидно, в переможці, це в номінанти вийшли саме ці роботи. Хоча е, дуже багато цікавих робіт, що показує поле діяльності є по Придністров'ю, по Грузії, по Білорусі. Ну, теми, які, власне, потрібно зачіпати і, очевидно, можуть бути різними розвідками в наступні періоди або в інші цікаві моменти. Щодо безпосередніх, визначили ми сім номінантів, які ми запросили сьогодні в очно і заочно, як кому виходить, на дискусію, і три переможці. Ну, буду спочатку назвемо номінантів, власне, і їхні роботи.
Це до переможців. Я просто назву номінантів, їх більше, яких немає, а потім до переможців. І серед них Яковець Ольга, здобувачка другого магістерського рівня вищої освіти кафедри історії, філософії соціального гуманітарного факультету Бердянського педагогічного університету, працює вчителем історії Новоселівського ліцею Синельниківського, Української сільської ради Синельниківського району Дніпропетровської області. Її тема дуже цікава і контроверсійна «Кат Кавказу. Олексій Єрмолов. Російська легенда та справжня історія». Ми сьогодні можемо її заслухати і, відповідно, поставити з залу запитання. Ще один номінант – Сегедин Дмитро, Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. І тема його «Карельські національно-визвольні змагання. Історія та перспективи». Думаю, йому буде цікаво було слухати нашу попередню панель, і він зможе знайти контакти з нашими дискутантами. Наступний номінант Іван Янюк, голова громадської організації «Історичний меридіан», власне, представник наших попередніх та переможець наших попередніх рівнів. І, власне, зараз він курує цілий напрям нас моніторингу інформаційних процесів Російської Федерації, що показує, наскільки корисно так з молоддю співпрацювати. І його тема «Тува. Коротка історія незалежності». Ще один номінант Ніколайчик Єгор з Харківського університету. Тема «Перспективи деколонізації Північної Євразії, етномовна політика Росії та її наслідки, сепаратистські, автономістські, регіоналістські рухи». Так. Тема також Козійчук Богдан з Львова, Львівський національний університет, член молодіжної ради при Міністерстві культури і стратегічних комунікацій. Його тема «Право націй, що перебувають у складі Російської Федерації та само, на самовизначення, ісламський аспект». Ще один наш номінант Огей Антон, навчається у університеті, в столичному університеті імені Бориса Грінченка на міжнародній журналістиці. Його тема «Гірська республіка, можливості утворення та перспективи існування». Також Паламарчук Юлія, студентка першого курсу в Донецького національного університету імені Василя Стуса у Вінниці. І тема «Історична Тунгуська республіка та перспективи руху за незалежність у Республіці Саха». Тобто тема, які представлені, власне, проблематику нашого дослідження. Ну і, власне, зараз хочемо перейти до... Е, так, хто з оголошених, з Євген, так, попросимо до нашої студії, так, до наших, зайняти свої місця. А далі ми будемо переходити до нагородження наступних учасників. Ага, в цьому питанні. Ні-ні. Будь ласка, сюди. Серед номінантів присутні лише кілька, інші ми будемо надсилати електронним варіантом. Перший з них є Іван Янюк. Будь ласка. Іван Янюк, який також стаття якого включена і який буде номінований заохочувальним призом.
Так.
Є Огей Антон.
Огей, будь ласка, Іван, займайте своє місце. Сюди. Огей Антон. Будь ласка, також номінант нашого конкурсу, заохочувальний приз. Інші представники номінанти також будуть розіслані їм дипломи, тільки вже в електронному. Будь ласка, ви займайте місце, так, будемо продовжувати. І переходимо до безпосереднього нагородження. З, починаємо з третього місця. Третє місце конкурсу для молоді «Свобода народам, свобода людини. Історія та перспективи боротьби поневолених Росією народів» отримує Ірина Євдоченко, Київський національний університет імені Шевченка за тему «Чеченська республіка, Ічкерія. Історія спроби вибір майбутнє». Будь ласка, так от близько сюди. І ця премія, хочу нагадати, шість тисяч. Будь ласка, займайте своє місце. <laughs> Друге місце за конкурсу «Свобода народам, свобода людини» отримує Ярослав Ніцой, Києво-Могилянська академія, громадська організація «Український студент», тема збереження ерзянської ідентичності. Дякую, десять тисяч. Будь ласка, сідайте, займайте місце. Супер. І е, перше місце отримує військовослужбовець Збройних сил України Олексій Ткаченко за тему «Що Україні робити з Росією». Наразі Олексій буде лише завтра, тому що в нього служба, <laughs> не, не, немає можливості сьогодні. Тому привітаємо офіційно, але поаплодуємо так за хорошу написану роботу. двадцять тисяч йде в Збройні сили України.
А я, користуючись нагодою, хочу теж передати ще одну подяку. Євген Чубук допомагає не тільки історичному клубу «Холодний Яр», не тільки допомагає молодим науковцям, бо це дуже важливо, повірте. Ви знаєте, скільки різні Сороси вкладають грошей в те, щоб знищити мізки наших дітей і знищити наше майбутнє. І тому що те, те, що ми робимо, дуже важливо. І тому Євген, але Євген допомагає українському війську, тому я маю честь від командира Київської штурмової бригади Василя Матієва вручити подяку нашому благодійнику Євгену Чубуку. Дай, дай ще. Дай ще мені цю. І, і, щоб, і щоб двічі не вставати, тут ще є одна родина, яка нам дуже допомагає. Анатолію Вітєву і доньці, які нам дуже сильно допомагають. Тому
Дякую, друже. Я зазвичай прошу не робити мені там подяки, все, тому що... Е, але дуже приємно. Це перша моя подяка за десять років, скільки там всього намагаємося. І е, приємно, що, що з таких рук в такому товаристві. Я хочу сказати, що сьогодні дуже багато говорять про гарантії безпеки для України у зв'язку з тими процесами міжнародними, які відбуваються. Але ми всі чітко розуміємо, що найкращі гарантії безпеки для України – це сьогодні розвал Російської імперії зла. Це і є найкращі гарантії безпеки. І збереження українського війська потужного. Тому правильно казав Євген Чикаленко, пам'ятаєте, хто це такий підприємець був великий, що Україну треба любити до глибини кишені. Я підтримую повністю і ще й вважаю, що москаля треба ненавидіти до глибини кишені. Тому велика приємність долучитися взагалі до, до таких ініціатив, які надважливі і повинні бути просто генеруватися туди максимальні сили на рівні держави, тому що наша основна задача – це дійсно розвалити цю імперію, тоді Україна зможе видихнути і не буде цієї загрози постійної. Тому дякую, дуже приємно бути серед вас і долучитися. Бажаю всім успіхів, молодим науковцям, майбутнім науковцям успіхів і творчі, творчого натхнення, наукових доробок великих, досягнень. Нам всім великої перемоги. Дякую.
В нас ще сьогодні такий малесенький подаруночок для наших, одного з наших учасників від одного з учасників попередньої панелі Дениса Ковальова, який сказав, що він сам вибере, кому подарувати свою книгу і про неї розкаже.
Ще раз всім доброго дня. Це презент від Центру дослідження Фінляндії, книжка «Неопалима купина», яку ми видали разом з видавництвом «Залізний тато», засновником якого являється фронтовик Дмитро Савченко. Він зараз перебуває у зоні бойових дій. І цю книгу ми, ну, як, як директор Центру дослідження Фінляндії, вирішив подарувати другому номінанту. Якраз тема відповідає, якраз ерзянська тематика, фіно-угорська. Тому, пане Ярославе.
Дякую велике.